Доброго дня, мої любі друзі! Запрошую вас разом зі мною приготувати сьогодні творожнички. Вони мені смачніші за налисники, за творожну запіканку. Нагадують начебто молозиво, але ще смачніше. Спочатку два яйця. Треба збити з двома ложками цукру. Збиваю я просто вінчиком, підбиваю, щоб цукор розчинився. Додаю 2 ложки борошна. І знову збиваю. Додаю пів пачечки ванільного цукру і стакан молока. І збиваю вінчиком. Вкидаю 250 грамів домашнього творогу. І ложку сметани. І знову збиваю вінчиком. Щоб зекономити час, це можна зробити блендером.
Сюди я додала ще пів столової ложечки борошна і додаю порізані дрібненько 2 яблука великих. Яблука посипала корицею і трішки цукром. Розмішуємо і виливаємо в сковорідку чи в тортівницю, куди вам зручно, і ставимо в розігріту духовку. Випікатиметься десь біля 20 хвилин, можливо, трішки більше, можливо, трішки менше, в залежності, у кого яка духовка. Ось така виходить цікава запіканка. Без жодного комочка, дуже м'якісінька. Така. Насправді як консистенція і молозива, як завгодно. Дуже м'якусінька. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, чи сподобалась вам моя запіканка така. Це творожничок такий, воно не схоже на запіканку. Дуже смачно. І такого творожничка ще я не бачила на теренах інтернету. Не зустрічала.